Настає час у житті кожної матері, коли відчуваєш щось схоже на незриму тріщину в душі. Твоя доросла дитина стоїть поруч, але здається, що вона перестала тебе помічати. У її словах чується нетерпіння, погляди ковзають повз, наче ти стала частиною меблів. Ти віддала їй усе, роки свого існування вклала в її становлення, і тепер відчуваєш цю болючу істину. Вона поводиться з тобою так, ніби твоя думка втратила будь-яке значення, ніби тобі нема чого додати до розмови. Можливо, у тихі години ти запитуєш себе, коли саме відбувся той момент, що все змінив. Чи це був конкретний день, певна розмова, або ця трансформація відбувалася настільки поступово, що ти помітила її лише тоді, коли вона вже завершилася. Психологічні дослідження Карла Юнга розкривають нам щось вирішальне про цю взаємодію. Існує специфічна помилка у стосунках між матір'ю та дорослою дитиною, яка діє глибше за всі інші. Помилка, що виникає не через злу волю, а через добре мотивований потяг, через бажання зберегти зв'язок, який колись був таким природним і само собою зрозумілим. Ця помилка коштує тобі поваги твоєї дитини, хоча спочатку ти цього не помічаєш. Вона пробирається непомітно, як ледь відчутна тінь. Те, що ти дізнаєшся наступними хвилинами, можливо, викличе у тебе внутрішній конфлікт. Будуть моменти, коли ти впізнаєш себе у патернах, які ніколи не сприймала як проблематичні. Проте це розуміння несе в собі також обіцянку. Якщо ти зрозумієш, що відбулося між вами, зможеш почати будувати стосунки на новій основі. Основі, що базується не на страху, а на справжній зрілій присутності. Помилка, про яку ми говоримо, не в твоїй любові. Любов завжди була там, переповнена і безумовна. Помилка у способі, як ця любов виражається, коли з дитини виростає дорослий. І зараз у цю мить хочу сказати тобі, що саме це за одна помилка, яка позбавляє тебе всієї поваги твоєї дитини. Це спроба стати подругою своєї дорослої дитини замість того, щоб залишатися її матір'ю. Ось суть, ось корінь усього, що стоїть між вами. Багато матерів здійснюють у цій фазі зміну ролі, яка на перший погляд здається нешкідливою. Вони стирають межі між поколіннями, руйнують природну ієрархію і шукають рівноправність, що має коріння у глибокому страху, страху стати непотрібною. Юнг описував у своїй роботі, наскільки важливо, щоб психічні структури зберігали свою форму, навіть коли вони розвиваються.
Зв'язок між матір'ю і дитиною має первинну архітектуру, яка може трансформуватися, але не повинна розчинятися. Коли ти як мати намагаєшся стати подругою своєї дорослої дитини, ти надсилаєш тонке повідомлення: я більше не є тією міцною силою, на яку ти можеш спертися. Я тепер хтось, хто потребує твоєї підтримки. Твоя дитина відчуває цю зміну часто без можливості її назвати. Вона відчуває, що щось змінилося в якості вашого зв'язку. Як проявляється ця зміна ролей у повсякденності? Можливо, ти дзвониш частіше, ніж вона. Можливо, чекаєш на її повідомлення з напругою, яка тобі самій неприємна. Пропонуєш допомогу, перш ніж вона про неї просить. Даєш поради щодо її партнерства, кар'єри, рішень, хоча вона не просила твоєї думки. Ці жести виникають не з потреби нашкодити їй. Вони народжуються з відчайдушного бажання залишатися актуальною в її житті. Проте саме ці жести викликають протилежний ефект. Вони роблять тебе меншою в її очах. Якщо це звучить знайомо, напиши «правда» у коментарях. У глибинній психології існує концепція психічного контейнера. Мати в дитинстві є цим контейнером, простором, де дитина може розмістити свої емоції, страхи, своє нефільтроване існування. Цей контейнер повинен бути стабільним, міцним, непохитним. Коли дитина дорослішає, їй все ще потрібен цей контейнер, але у трансформованій формі. Їй потрібна впевненість, що мати існує як солідний орієнтир, як хтось, хто не хитається, не чіпляється, не вимагає. Доросла дитина шукає у своїй матері нерівноправну особу, яка проєктує на неї власні емоційні потреби. Вона шукає присутність, яка є там, не нав'язуючись. Коли ти руйнуєш цю межу, відбувається щось парадоксальне. Чим ближче ти намагаєшся підійти, тим далі відсувається твоя дитина. Вона відчуває себе придавленою близькістю, яка не має смаку зв'язку, а має присмак потреби. Твоя дитина починає уникати твоїх дзвінків, поверхово відповідати на повідомлення, ігнорувати поради, не тому, що не любить тебе, а тому, що несвідомо відчуває: ці стосунки забирають у мене більше енергії, ніж дають. Існує образ, який передає цю динаміку. Уяви, що тримаєш пташку у своїх долонях. Якщо стискаєш занадто міцно, вона буде опиратися, намагатиметься втекти. Якщо розкриєш долоні і даси їй простір, вона може залишитися або піти, але не відчуватиме себе у пастці.
Твої стосунки з дорослою дитиною функціонують подібно. Якщо занадто туго натягуєш нитки, вони рвуться. Якщо відпускаєш і даєш дитині свободу самій вирішувати, скільки близькості вона хоче, виникає зв'язок, що ґрунтується на повазі, а не на зобов'язанні. Можливо, ти впізнаєш себе у деяких з цих патернів. Відчуваєш тривогу, коли дитина довго не відповідає. Почуваєшся ображеною, коли вона відкидає твою допомогу, трактуєш її дистанцію як особисте відторгнення. Ці почуття людські, зрозумілі, проте вони також показують, що ти почала робити власну емоційну стабільність залежною від своєї дитини. Юнг називав цей процес проекцією. Ти вкладаєш у свою дитину очікування, які насправді належать до твоєї власної внутрішньої роботи. Доросла дитина дуже точно відчуває, коли мати очікує від неї, що вона наповнить її життя сенсом, відчуває тиск, невимовлену вимогу: зроби мене щасливою, підтверди мою значущість, покажи, що я важлива. Цей тиск важко нести комусь, хто якраз будує власне життя, веде власні стосунки, робить власні помилки. І так починається болюча динаміка. Дитина відступає, щоб захистити себе. Мати інтерпретує цей відступ як доказ того, що її недостатньо люблять. Вона посилює свої зусилля стати ще більш присутньою, давати ще більше. Дитина відчуває себе ще більш притиснутою. Утворюється замкнене коло. Що означає конкретно, коли твоя дитина більше не сприймає тебе як матір, а як емоційний тягар? Це означає, що кожна взаємодія з тобою стає завданням, чимось, що коштує енергії замість того, щоб давати енергію. Твоя дитина відчуває провину, коли не приділяє тобі достатньо уваги, відчуває відповідальність за твоє благополуччя. Ця відповідальність пригнічує, бо не належить до її життєвої фази. Доросла дитина повинна відчувати себе вільною формувати своє життя, не маючи постійного відчуття необхідності емоційно піклуватися про матір. Юнг говорив про те, що кожне покоління повинно пройти власну індивідуацію. Індивідуація означає стати тією людиною, якою ти є в сутності, поза ролями та очікуваннями. Якщо ти як мати знехтувала власною індивідуацією, якщо вклала всю свою сутність у материнську роль і забула, хто ти поза нею, тоді момент, коли твоя дитина дорослішає, стає екзистенційною кризою. Раптом відчуваєш порожнечу, бо весь твій відчуття ідентичності тримався на цій одній ролі.
Ця порожнеча не є ознакою невдачі, а сигналом до дії, сигналом, що настав час відкрити себе заново, не як матір, а як цілісну особистість. Проблема полягає в тому, що багато жінок інтерпретують цю порожнечу неправильно. Замість того, щоб сприйняти її як можливість для росту, вони панікують і намагаються заповнити її, ще міцніше чіпляючись за дитину. Вони посилюють контроль, збільшують втручання, множать поради. І чим більше вони це роблять, тим більше відштовхують дитину. Дитина на підсвідомому рівні розуміє: моя мати не готова відпустити мене, щоб я міг жити власним життям. Вона використовує мене для наповнення свого життя сенсом. Це великий тягар для молодої людини, яка намагається знайти своє місце у світі. І тут ми підходимо до ще одного аспекту цієї проблеми. Коли ти як мати не можеш відпустити, ти не лише шкодиш своїй дитині, ти також шкодиш собі. Ти позбавляєш себе можливості рости, розвиватися, відкривати нові сторони свого життя. Ти застрягаєш у ролі, яка вже не відповідає реальності. Юнг говорив про важливість прийняття тіньової сторони нашої особистості. Для матері це означає визнати, що у неї є потреби, які не пов'язані з дітьми, що вона може відчувати гнів, розчарування, фрустрацію, що вона не зобов'язана завжди бути розуміючою і терплячою, що вона має право на власне життя, власні мрії, власні кордони. Коли мати починає визнавати ці аспекти себе, вона стає більш автентичною, а автентичність породжує повагу. Дитина починає сприймати матір не як функцію, а як живу людину з власною глибиною і складністю. Але як досягти цього? Як перестати бути подругою і повернутися до ролі матері, не втрачаючи близькості? Перший крок парадоксальний. Ти повинна перестати намагатися. Припини постійно телефонувати, писати, запитувати. Дай своїй дитині простір. Нехай вона сама приходить до тебе, замість того, щоб бігти за нею. Спочатку це буде відчуватися неправильно, бо ти боятимешся, що вона взагалі перестане приходити. Але відбувається саме протилежне. Коли ти залишаєш простір, вона може його заповнити. Другий крок. Побудуй собі власне життя, знайди заняття, які тебе наповнюють, плекай дружбу, займайся тим, що не має стосунку до твоїх дітей. Стань знову повноцінною особистістю, не лише матір'ю. Коли ти ведеш наповнене життя, випромінюєш іншу енергію, виглядаєш не потребуючою, а самодостатньою. І ця енергія приваблива також для твоєї дитини. Третій крок. Встанови чіткі межі. Коли твоя дитина поводиться з тобою неповажливо, скажи про це. Спокійно, але рішуче. Скажи їй: я не хочу, щоб зі мною так поводилися. Я поважаю тебе і очікую, що ти поважатимеш мене.
Спочатку це може викликати опір, але довгостроково ти показуєш, що поважаєш себе. А лише той, хто поважає себе, буде поважатися іншими. Четвертий крок. Припини пропонувати непрохану допомогу. Чекай, поки твоя дитина сама попросить підтримки, і навіть тоді запитуй себе, чи справді це допоможе їй, якщо я втручусь, або я цим заважаю їй знайти власне рішення. Іноді найкраща допомога – не давати допомоги. Іноді найбільша любов – довіряти іншому, що він впорається сам. П'ятий крок. Інтегруй свою тіньову сторону. Прийми, що ти не завжди повинна бути люблячою, розуміючою матір'ю, що є моменти, коли ти можеш бути суворою, відмовляючою, вимогливою, що ти цілісна людина з усіма гранями, не лише сяюча материнська постать, яка все дає і нічого не залишає собі. Ця інтеграція робить тебе автентичнішою, а автентичність викликає повагу. Юнг якось сказав, що ми можемо стати цілісними лише тоді, коли визнаємо також темні частини нашої душі. Для тебе, як матері, це означає: визнай, що у тебе також є потреби, які не мають стосунку до твоїх дітей, що ти також можеш відчувати гнів, розчарування, фрустрацію, що ти не завжди повинна бути сильною, але також не завжди можеш бути слабкою, що ти повинна знайти баланс між даванням і отриманням, між присутністю і відходом. Стосунки між матір'ю і дорослою дитиною – один з найскладніших людських зв'язків. Вони несуть в собі історію років, спогад про час, коли дитина повністю залежала від матері. Але той час минув. І якщо ти триматимешся за нього, наче він все ще присутній, зашкодиш обом, собі й своїй дитині. Ти повинна відпустити цю стару роль, щоб зробити місце для нової, ролі, яка менш інтенсивна, але триваліша, ролі, що базується на взаємній повазі, не на залежності. Якщо ти підеш усіма цими кроками, відчуєш зміну. Не відразу, але поступово. Твоя дитина по-іншому сприйматиме тебе. Помітить, що ти більше не чіпляєшся, не вимагаєш, не очікуєш. Відчує, що у тебе є сила, яка існує незалежно від неї, і стане цікавою. Запитає себе, що змінилося. Можливо, сама прийде до тебе з справжнього інтересу, не з почуття обов'язку. І тоді між вами виникне щось нове. Стосунки, що більше не базуються на старих патернах, а на новій зустрічі. Дві дорослі людини, які поділяють історію, але також ведуть власні життя. Дві людини, які поважають одна одну, бо кожна дозволяє іншій бути своєю власною сутністю. Це ті стосунки, які ти бажаєш, і вони можливі, якщо ти готова відпустити те, що було, і зробити місце для того, що може бути.
Правда в тому, що ти не можеш примусити дитину тебе любити, не можеш купити її повагу. Ні через пристосування, ні через жертви, ні через постійну доступність. Повага виникає, коли ти поважаєш себе, коли залишаєшся вірною собі, коли ти мати, яка знає, хто вона є поза своїми дітьми. Мати, яка має власне життя, власні цінності, власні кордони. Мати, яка не ідеальна, але автентична. Мати, яка інтегрувала свої тіні і завдяки цьому стала цілісною. Карл Юнг навчив нас, що шлях до цілісності веде через з'ясування стосунків з самими собою, не через пристосування до інших, не через виконання очікувань, а через відкриття того, що лежить у нас самих. Як мати ти роками жила для інших, тепер час жити також для себе, не в егоїстичний спосіб, а таким чином, який дозволить тобі бути повноцінною особистістю. І якщо ти це робитимеш, станеш не лише кращою матір'ю, але й щасливішою людиною. Повага твоєї дитини починається в той момент, коли ти перестаєш за неї благати, у той момент, коли ти усвідомлюєш «я цінна», навіть без її постійного підтвердження. Я хороша мати, навіть якщо не ідеальна. Я заслуговую на життя, яке виходить за межі моїх дітей. Це усвідомлення звільняє. Воно знімає з тебе тягар постійної необхідності відповідати, дає тобі свободу бути собою. І твоя дитина відчує цю свободу, відчує, що ти більше не потребуєш її як виконання свого життя, а приймаєш як збагачення. Відчує, що ти мати, яка знайшла себе, і поважатиме тебе за це, бо повага виникає не з потреби, а з внутрішньої сили. Бо повага виникає не з пристосування, а з самоповаги, бо повагу не можна випросити, її потрібно заслужити. І ти її заслуговуєш. Якщо ти впізнала себе в цій картині, якщо відчула, що ці слова торкнулися чогось у тебе, тоді запрошую тебе піти цим шляхом, шляхом назад до себе, шляхом до цілісності, шляхом до материнства, що базується не на страху, а на любові. Любові, яка достатньо сильна, щоб відпускати, любові, яка достатньо мудра, щоб встановлювати межі, любові, яка достатньо глибока, щоб інтегрувати також темні сторони. Цей канал існує, щоб супроводжувати тебе на цьому шляху, показати, що ти не самотня зі своїми питаннями, сумнівами, болем, дати тобі інструменти, що походять з глибинної психології, філософії, мудрості століть. Якщо ці думки щось порушили у тебе, підпишись на канал. Ходімо цим шляхом разом, крок за кроком, і напиши у коментарях, яка думка торкнулася тебе найбільше, у який момент ти впізнала себе. Твої слова важливі, бо показують, що ти готова дивитися, а це перший крок до змін.